Неймовірний екстракт бетуліну від української компанії «Нове життя» – це натуральний продукт, отриманий із кори берези, який відомий своїми потужними антиоксидантними, протизапальними, імуномодулюючими властивостями. Основне призначення бетуліну – це підтримка здоров'я клітин організму, захист від негативного впливу вільних радикалів, зміцнення імунітету та профілактика захворювань. І так, кому підійде? Людям, які прагнуть зміцнити імунну систему, особливо в період сезонних застуд. Тим, хто хоче захистити організм від передчасного старіння та зберегти молодість шкіри завдяки антиоксидантній дії. Особам із хронічними запальними процесами, такими як артрит, гастрит чи дерматити. Тим, хто перебуває в зоні підвищеного екологічного ризику, наприклад, у містах із забрудненим повітрям. Людям із серцево-судинними проблемами, оскільки бетулін сприяє нормалізації рівня холестерину. Для підтримки печінки в разі інтоксикації чи тривалого прийому медикаментів. І як результат, як винагорода, зміцнення імунітету, підвищується захист організму від вірусних і бактеріальних інфекцій. Очищення організму. Бетулін підтримує здоров'я печінки, сприяє виведенню токсинів та нормалізації обміну речовин. Поліпшення стану шкіри, зменшення запалень, висипів, почервоніння, а також захист від впливу ультрафіолету. Стабілізація рівня холестерину допомагає запобігти утворенню бляшок у судинах, покращуючи їх стан. Захист клітин уповільнює процеси старіння завдяки нейтралізації вільних радикалів. Зменшення запалень допомагає знизити біль і набряки при запальних процесах.